Добрий день, дорогі. У нас тут ранок, день. Ми йдемо до львівської кав'ярні. Ха-ха. Минаючи краєзнавчий музей, йдемо на майстер-клас з виготовлення шоколаду. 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 Да, зазвичай я так багато не їм. Вранці теж не їм. Да, у мене своя система життя, але коли відбуваються цікаві події, конференція зараз. Дуже гарний заборчик тут біля краєзнавчого музею. Супер. Ну от, але коли відбувається багато подій цікавих, насичені дні, інтенсивні, ну то звісно, що я на всі 100% <laughs> беру участь. Тому що це відомий вираз: час збирати каміння, час розкидати каміння. Він мене завжди бісив, але я завжди відчувала, що в ньому велика суть закладена. Тобто є час отримувати досвід, є час потім його аналізувати, десь в тиші, в спокої. От. А коли воно відбувається на канві реальності, треба просто вскакувати туди, стрибати, стрибати в ті події і їх спільно створювати з іншими учасниками цього дійства. Так що такий в нас сонячний ранок у Житомирі сьогодні, в п'ятницю 8 серпня 2025 року. Ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля. Добрий день.
Наступне, що ми дізнаємося з вами, що таке шоколад, як його роблять, з чого, при чому тут мексиканці і так далі. Добре? Підніміть ручки, будь ласка, хто буде робити цукерочки сьогодні.
От кому підійшло це легче.
Собі так точно не бачила.
Давайте я теж хочу. Так, да, треба ж пофоткатися ж,
Треба фоткатися, але ця шапка не налізе на мою велику голову.
То ти такий тако на бічок, як цей, як беретик, як беретик.
На велику і розумну голову не налізе. Мабуть, я і зніму. Дуже красивий фон. Рожевий.
А ми можемо об'єднати столи?
Яка схожа на пластилін, але при цьому ще й смачна і не пахне віталіном. От. Ми з нього будемо робити цукерки. Дуже класна начинка, дуже легко з нею працювати, краще, ніж марципан, тому що це горіх і він такий своєобразний. Чорного шоколаду з додаванням чорного шоколаду і вершків. Так? Дуже схоже на пластилін, але може бути зараз трошки крихке.
Це не молочний, так?
Ні, це не молочний.
Але
Полуничне що?
Полуничний ганаш на основі білого шоколаду з додаванням полуниці. Трошки білого можна.
Чуть-чуть.
Він добре ліпиться?
Все-таки є якщо, правда?
Ні, ну якщо все-таки робити, то вже робити качественно. Вже все попробуємо. Фігурки різної форми, але суть їх однакова. Тут є дві сторони, одна закруглена і одна гостра. Як зрозуміти, що закруглена? Тому що вона там загинається, так і там з'являється такий бортик. Охолоджуєте для роботи для того, щоб зробити цукерки, фігурки і плитки шоколаду. Без цього шоколад буде не такий смачний потім. Без цього він не буде блищати, він буде такий трошки мутний, і він буде не дуже хрусткий і не дуже блискучий. Так? Шоколад уже не коричневий, не чорний, а такий сірий, тьмяний. Так? От. Тобто, якщо ми, наприклад, зробимо величезного медведя, є такі виробництва, які роблять величезних медведів, фігурки. Тобто, якщо вони неправильно протемперують шоколад або взагалі його не протемперують, так і зроблять з ним, з тим топленим, то через пару днів цей медведик уже буде сірий, негарний і так далі. То потрібні шпателі для темперування, тобто кондитерські ось такі, і сам шоколад.
Подивися, що дядя.
Шоколад
Ми виливаємо шоколад, але не весь, по всьому каменю розкатувати. Для чого це робиться? Для того, щоб шоколад швидше застигав, щоб ця температура швидше падала. Але знову ж таки, все одно по краям шоколад буде застигати швидше, тому що він з краю, а всередині оцей шоколад він буде менш швидко застигати. Тому готовий до роботи. Тобто, якщо ми робимо цукерки, нам знадобиться, дивлячись, звісно, яка партія. Тобто зараз ми робимо декілька десятків цукерочок, на виробництвах можуть робити декілька тисяч цукерочок за день, дівчата. У нас шоколад був там 40 градусів, а став близько 25, наскільки маси. Одна гаряча і одна холодна. Ми беремо Це дасть те, що шоколад гарячий і холодний об'єднаються.
І що це дасть?
По-перше, температура, по-друге, вони об'єднаються і зовсім змінять свою консистенцію. Та структура змінюється всередині шоколаду. Кристалізація какао-масла теж доволі сильно важлива. Тобто головна причина темперування – це нам потрібно кристалізувати правильно какао-масло всередині шоколаду.